Всім привіт! Ви на каналі Lux in Tenebris, що означає світло в темряві. Мене звати Яна, і ви бачите сьогодні у нас новеньку колоду Таро, яку я от буквально нещодавно отримала. Це Таро е, замовила я, точніше, як мені замовили його з Temu, е, бо я ну, бойкотую все ще цей сайт, цю, цю платформу, не хочу їй надавати свої дані. Але зголосилась людина, яка вже замовляла на Temu, мені замовити цю колоду. Вона вартісна, це не бюджетні варіанти, як ми звикли, там двісті-сто п'ятдесят гривень і навіть не триста. Тобто це, ну, у мене є підозра, що це навіть оригінал. А, колода називається Aura, Ора, англійською, Golden Kingdom. І є така от е, контора, яка називається ю ес Starville Games System інкорпорейтед. Тобто це якась, якийсь закос на ю ес Games Systems. На ю ес Games Systems я таку колоду американську їх не бачила. Ось така коробочка приходить, дуже красива, на ній голографія, дуже вона гарно грає, блікує так, ну прям дуже красиво. Така голографія, до речі, не сама дешева. Ось так вона виглядає. Це, я так розумію, карта сила. Ну, зараз будемо дивитися. Ось такі тут боки. Нічого такого особливого, але коробка зручна. Я люблю такий формат. Оце самий зручний формат отакої коробочки-книжечки. І якщо вона маленька, оце моє саме улюблене, це мій самий улюблений е- варіант, я від нього в захваті. Є книжка. Давайте книжку роздивимося. Вона ще була в плівці, але я її зняла для того, щоб показати оцей красивий блік. Не хотіла дивитися. От, тут у нас що? Ну, Made in China, published ю ес Game, ю ес Starville Games System інкорпорейтед. Ну, в общем, треба подивитися, що це за сайт. А, так, ось такий автор профіль, Lai, Senior Practitioner in the Entertainment Design Industry. А, працював з Ubisoft, Disney, ну, тобто ілюстратор працював над іграми і над фільмами. ен еф ті Artist, Illustrator. А, так, так, так. Далі давайте дивитися. Картинок немає, два, буквально кілька слів опорних, але є у нас тут трошки карт додано, гарна, гарний папір, але і половина книжки китайською мовою. Ось така книжечка, ну, в принципі, що вона є, що її нема, <laughs> якби, якби що, що тут. Так, ось так вона випадає, ця колода. Ось така коробка, тобто тут нічим не покрито, просто звичайний собі картон такий, але плотний, да? Це понятно, що плотний, дуже, дуже гарна, ну, гарне оце все оформлення, прям вау. Так, ножа я не брала. От, давайте відкривати цю колоду. А вони ще мені, знаєте, що тут написали? Що тут є якась додаткова карта, оце вона, мабуть, і є. Aura Tarot, типу, заглавна. Ну, окей, що вона, мені теж, що вона є, що її немає, якось не дуже принципово і важливо, то все. Але нехай, так, будемо зараз дивитися. Сподіваюся. Ну, вона прям, прям вартісна. Тобто це видання мені обійшлося, ну, сімсот, вісімсот гривень. Тобто, прям як, можна сказати, деякі оригінали. Да? Ну, у нас зараз цей Ло Скарабео вже дев'ятсот тисяч гривень коштує. Тому десь так, так. Що тут? Папір у нас звичайний, без гофрування, без лляного покриття, такого, як ми іноді китайці можуть запропонувати. Так, у мене тут смітничок. Ах, ви що, ви що? Що у нас тут виходить, що в нас є? Ну, це не, це не гілдінг. І це не, ну, це такий якийсь такий цікавий пропластикованість карт. Дуже цікаво. Якась вона така шершавенька. Так. Цікаво. Але я на камері не бачу такого бліка, щоб як, ну, тут, да, був. Що тут блік сильніший. Так, цікаво. А, країни позолочені, тому таке. Так, ну давайте дивитися. А, зріз рівний, картончик достатньо цупкий, приємний, дуже приємний такий, знаєте, ну, тут є якесь покриття однозначно. Ось така сорочка абсолютно нейтральна, мандала, типу не мандала, сонечко. Давайте подивимося карти. Ну, дуже красиві карти. Мені вони трошки відблискують, а вам, сподіваюся, гарно видно. Так, дурень ось такий, дівчина стрибає, да, зі скелі в воду, собаки, голуби тут біля неї. Ну, я, я от повелася прямо на картинки, на оцю, на оцей стиль малювання, бо я такий стиль малювання дуже люблю, аніме, не аніме, два де, не два де. Ой, дуже красивий маг. Подивіться, які стихії в нього, в нього тут позаду нього є Маген Давид. Угу. Так, так, так. Лілії, троянди, тобто вся символіка збережена, але додані так, отакі деталі. Ну, я не знаю, вам, ну, отакий от, отак от вона виглядає. Оце таке у неї, оце таке в неї покриття. Оце воно таке. Ну, так от видно нормально, а тут є, типу, позолота якась. Дуже красива жриця. Тора в неї розкрита. Дуже багато мушель, гранати є. Тобто вся символіка збережена, я не буду на ній дуже сильно звертатися, зупинятися, але ми просто подивимося з вами візуальний ряд, бо мені, мені дуже подобається. Мені, мені дуже подобається ця колода. І, скоріш за все, що це прям оригінал-оригінал. Просто що тему, типу, як майданчик, на якому вона продається. Бо я не думаю, що копію будуть робити прям настільки якісну. Послушники, які малесенькі в нього, в цього єрофанта, подивіться лиш. Клас. Так. Закохані.
І янгол, і... Ой, вообще. Вообще нравиться. На колісниці так само. Ой, мені подобається, що колісниця теж за е, героєм нашим є якийсь замок та фортеця, є оці леви. Ой, хорошо. Так, леви на силі, лев на силі. Такий серйозний. Дуже гарно. Самітник. Колесо фортуни. <clears throat> Ой, подивіться, подивіться на цю сфінкса. Яка вона няша. Так, я ближче піднесу. Сподіваюся, вам буде видно. Така хорошенька, хорошенька. Юстиція. Так. Повішений. Дівчина. Так. Угу. Смерть. Теж малесенькі-малесенькі люди. Маленькі гвинтики, да? Так, помірність. Диявол. Вау. Вау. Ну тут, да, спокуса, медові ріки, які тебе просто огортають, приліплюють тебе до цього. Гарно зображено, красиво. Вежа. Угу. Яка зіронька гарна. Тобто теж ніяких пошлостей, да, ніякої обнажонки, але дуже чуттєво, дуже красиво, ніжно. Так. Місяць. Місяць такий, да? Прикумарена трохи подружка, але ж місяць він у нас якраз про ці всі речі. Далі сонце. Е, п- п- ці, пір'я павича. Угу. Прикольно. Суд. І світ. Дуже красиво. Дуже гарно. Так, далі жезли в нас ідуть. Двійка жезлів. Такий е, жезли маленькі е, листочки, росточки, так, і взагалі вони. Або і тут два жезла є. Ну, тобто, в принципі, символіка збережена, да, і полетіть, не полетіть, їхати, не їхати, да, відірватися від цього чи ні. Так, трійка жезлів. Той самий герой у нас, так? Ну, схожий. Але вже він, щось уже він вирішує ці в питаннях своїх. Четвірка жезлів, мабуть, той самий герой, уже в нього партнерка з'явилась. Пропонує йому розвиватись далі, так? Теж цікаве, цікаве читання. П'ятірка жезлів. Ситуація конфлікту. Така бурхлива, до речі. Шістка жезлів. Сімка.
Вісімка. Дев'ятка. Так, перев'язаний теж. Окей. Десятка жезлів. Угу. Паж. Ой, карти двору мені вже подобаються. Лисята, хитрощі такі, да? Хорошо, лицар жезлів. Ага, з вогню, так, так. Королева жезлів. Ой, ой, яка вона красива. Ой, ця зачіска, да, коли каре вивернуто наверх, це дуже симпатично. І король жезлів. Вау, який він сексі. І яка в нього тут, який такий в нього гекон здоровенний, да? Що це варан навіть. Клас. Так, мені вже дуже подобається кубки. Угу. Все, все по вейту. Двійка кубків. Трійка. Четвірочка. П'ятірка. Тільки місточка не видно, так? А так в цілому і вода є, стежка, в принципі, є, да? Тільки бери і йди. Бери ці кубки, що стоять, і йди, не хоче. Так, шістка кубків. Угу. Подарунки, спогади. Сімка. Ого, тут прям навалено, да, бачите? Не просто в кубках, а воно прям горою. Тут і дракони, змія, і лаври, і гроші, і замки. Не бачу єдине, що людини, так, ну, типу, особи. І не бачу якогось такого а, оцієї вищої, да, енергії. Ну, окей. Так, вісімка кубків. Без жезла, але йде. Дев'ятка кубків. Угу. І десятка кубків. Красиво. Але, бачите, от воно вроді би якось є оцей, ну, натяк на цей блік, але його немає. От він в житті мені більше в золото віддає, ніж в, в кадрі. Паж кубків дуже симпатична баришня. Лицар кубків, королева кубків і король. Ще й з двома кубками. Дивіться на нього, який він. Так, туз мечів. Угу. Двійка мечів. Трійка. Четвірочка. П'ятірка. Шістка. Сімка. Ага, є тут, бачите, такі якісь. Ну, це, а це, мабуть, задумка така художника, да? Якісь такі. Мабуть, треба буде золотом оздобити це все, щоб воно було красивше. Красивше. Мені не вистачає, да, якогось гілдінга по бокам. Якесь, якось воно так не вистачає. Хочеться ще. Так, з вісімка мечів, понятно. Дев'ятка теж. Десятка.
Паж. Ой, який він злюка така, задумав щось, угу, замислив. Лицар мечів, королева. Ну, така вона занадто ніжна для королеви мечів. І король мечів. Ну, цей похож, похож. І пентаклі в нас лишились з вами. Туз з гілочкою, двійка, трійка пентаклів, четвірка, п'ятірка, шістка, сімка, вісімка, дев'ятка, десятка, паж, лицар пентаклів, королева пентаклів і король пентаклів. Так, знаєте що? Це, в принципі, от я сміливо можу сказати, що ця колода може бути і для новачка, тому що символіка тут збережена. <clears throat> Молодші аркани взагалі чисто Waite-Waite, навіть без авторських якихось додатків. Там трошки в кубках було, але в цілому, тобто я її сміливо можу рекомендувати як колоду для вивчення таро, системи таро. Дуже приємно тасується. Це такий, знаєте, подарунок самому собі. Ну, може, другою колодою, да? Оце от, да, може бути. Е, ну, шукайте по картинці, тому що я не знаю, ну, як Aura Tarot. На Аліекспресі її поки що немає. Можливо, вона з'явиться. Я б, звісно, е, хотіла би Аліекспрес використовувати для покупки цієї, але як вже вийшло. І пакування мені прийшло, ну, таке, не саме хороше, чесно вам скажу. Тобто не було пупирки ніякої, вона була просто в плівці. Але так як я не оформлювала це замовлення, то я навіть пожалітися не можу. От. Але коробка сама хороша. Ось така колода була у нас з вами сьогодні на огляді, на розпаковці, на перших враженнях. Дуже гарна, дуже, ну прям жрицю, жриця оця, вау, супер, мені дуже сподобалась. Так, книжі. Ну, додаткова карта, надо, не надо, вона, як на мене, вона ні до чого. От, а колода, я думаю, що буде достатньо робочою, абсолютно такою адекватною в плані роботи. І на цьому все. Дякую, що ви були зі мною. Ми побачимося в наступному відео. Па-па!